Привіт усім глядачам каналу Побутові Хроніки. Сьогодні я розповім про надзвичайно цікаву тему традиційного скотарства. Ми дізнаємося, як монгольські кочевники протягом тисячоліть виживали в суворих степах. Їхня майстерність у приготуванні молочних продуктів справді вражає навіть сучасних технологів. Молоко стало основою життя степових народів через унікальні кліматичні умови регіону. Кочівники розробили складну систему переробки молока, яка дозволяла зберігати продукти місяцями. Ці технології передавалися з покоління в покоління протягом багатьох століть. Якщо ця тема вас зацікавила, обов'язково підпишіться на канал і поставте лайк. Традиційні монгольські молочні продукти мають унікальні властивості, які досі вивчають науковці. Саме про ці дивовижні технології ми сьогодні і поговоримо детально. Монгольські степи протягом тисячоліть були домом для кочових племен скотарів. Ці народи створили унікальну культуру, центром якої стало скотарство та молочне господарство. Суворий континентальний клімат з різкими перепадами температур вимагав особливих способів збереження їжі. Влітку температура могла сягати 40 градусів тепла, а взимку опускатися до мінус 40. Саме тому кочевники розробили складні технології переробки молока, які дозволяли створювати продукти тривалого зберігання. Основними тваринами для отримання молока були корови, кози, вівці, яки та кобили. Кожен вид молока мав свої особливості та використовувався для різних цілей. Коров'яче молоко було найпоживнішим, але кобиляче мало особливі лікувальні властивості. Найвідомішим монгольським молочним продуктом, безперечно, є кумис, який виготовляли з кобилячого молока. Процес приготування кумису починався з доїння кобил у спеціально відведений для цього час. Свіже кобиляче молоко має солодкуватий смак і містить менше жиру, ніж коров'яче. Кочевники наливали свіже молоко в спеціальні шкіряні мішки, які називалися торсуками. Ці мішки виготовлялися з кінської або коров'ячої шкіри та ретельно обробляли. Всередині торсука молоко почало бродити завдяки природним молочнокислим бактеріям. Щоб прискорити процес бродіння, до свіжого молока додавали залишки попередньої партії кумису. Мішки постійно струшували та перемішували вміст спеціальними дерев'яними палицями. Весь процес бродіння тривав від декількох днів до тижня, залежно від температури.
Готовий кумис мав кислуватий смак і містив невелику кількість алкоголю, близько 3%. Цей напій був не тільки поживним, але й мав лікувальні властивості. Напишіть у коментарях, чи пробували ви коли-небудь кумис або подібні ферментовані напої. Монгольські лікарі використовували кумис для лікування захворювань шлунково-кишкового тракту та загального зміцнення організму. Кумис містив велику кількість вітамінів групи Б, вітаміну С та корисних мікроорганізмів. Цей напій також допомагав кочевникам переносити тривалі переходи по степах та важку фізичну працю. Крім того, кумис міг зберігатися досить довго без псування завдяки природній кислотності. Ще одним важливим продуктом був сушений творог, який монгольською мовою називається аарул. Приготування аарула починалося з отримання свіжого молока від корів, кіз або овець. Молоко кип'ятили у великих казанах на відкритому вогні до повного згортання. Потім відділяли сироватку від згорнутого молока за допомогою спеціальних сит або тканини. Отриманий творог пресували, щоб видалити зайву вологу, а потім формували невеликі шматочки. Ці шматочки розкладали на спеціальних дерев'яних решітках або циновках для сушіння. Процес сушіння відбувався під відкритим небом протягом кількох тижнів під палючим степовим сонцем. Готовий аарул ставав твердим, як камінь, і міг зберігатися роками без псування. Якщо ви ще не підписались на наш канал, зробіть це зараз, щоб не пропустити інші цікаві історії. Аарул був незамінним продуктом для тривалих подорожей по безкрайніх монгольських степах. Кочевники брали його з собою під час переходів, адже він не займав багато місця. Твердий сушений творог можна було їсти як сухарик або розмочувати в чаї. Цей продукт містив усі необхідні білки та кальцій для підтримання сил організму. Дітей з раннього віку привчали їсти аарул, щоб зміцнити зуби та кістки. Існували різні способи приготування ааруала з додаванням цукру або солі залежно від призначення. Молоко відігравало центральну роль у харчуванні степових народів з декількох важливих причин. По-перше, кочовий спосіб життя не дозволяв займатися землеробством та вирощувати зернові культури. Худоба була єдиним надійним джерелом їжі, яке завжди супроводжувало племена під час переходів. По-друге, молочні продукти містили всі необхідні поживні речовини для повноцінного харчування людини: білки, жири, вуглеводи, вітаміни та мінерали. Усе це кочевники отримували з молока.
По-третє, суворий клімат степів вимагав висококалорійної їжі для підтримання тепла організму. Молочні продукти давали необхідну енергію для виживання в екстремальних умовах холодних зим. Крім того, правильно оброблені молочні продукти могли зберігатися довго без холодильників. Монгольські кочевники також виготовляли спеціальний сир під назвою бяслаг з коров'ячого або козячого молока. Процес його приготування нагадував виготовлення європейських твердих сирів, але мав свої особливості. Свіже молоко заквашували за допомогою природної закваски або сичужного ферменту з шлунка теляти. Після згортання молоко розрізали на невеликі шматочки та залишали на деякий час. Потім сирну масу пресували під важкими каменями протягом кількох діб для видалення сироватки. Готовий сир солили та залишали дозрівати в прохолодних місцях протягом кількох місяців. Бяслаг мав насичений смак і міг зберігатися дуже довго завдяки низькому вмісту вологи. Цікаво, що монгольські кочевники використовували навіть сироватку, яка залишалася після виготовлення сиру. Напишіть у коментарях, які ще способи використання сироватки ви знаєте з різних кухонь світу. Сироватку пили як освіжаючий напій у спекотні дні або використовували для приготування інших страв. Іноді сироватку зброджували, отримуючи слабоалкогольний напій з кислуватим смаком та тонізуючими властивостями. Також сироватку використовували для замочування м'яса перед готуванням, що робило його більш ніжним. Деякі племена готували з сироватки спеціальні каші, додаючи дикі злаки або коріння рослин. Навіть тварин годували залишками сироватки як додатковим джерелом поживних речовин під час скрутних часів. Особливе місце в монгольській кухні займав урум – вершки, які збивали до стану масла.
Свіже молоко залишалось стояти в прохолодному місці до того моменту, коли вершки піднімалися наверх. Ці вершки знімали дерев'яними ложками та збирали в окремий посуд для подальшої обробки. Процес збивання масла відбувався в спеціальних дерев'яних маслобійках циліндричної або конічної форми. Вершки збивали ритмічними рухами спеціальними дерев'яними товкачами протягом кількох годин поспіль. Коли масло відділялося від пахти, його промивали холодною водою та формували в невеликі брикети.
Готове масло солили для кращого збереження та загортали в чисту тканину або листя рослин. Монгольське масло мало особливий насичений смак завдяки високій якості степових трав, якими харчувалася худоба. Це масло було особливо поцінованим під час суворих зим, коли організм потребував додаткових калорій. Кочевники також готували топлене масло, яке могло зберігатися ще довше звичайного. Процес топлення відбувався на повільному вогні до повного випаровування вологи з масла. Топлене масло використовували для приготування чаю, смаження м'яса та як ліки від застуди. Цей продукт мав золотистий колір і неповторний аромат, який асоціювався з домашнім затишком. Технології збереження молочних продуктів у монгольських кочевників були справжнім досягненням людської винахідливості. Вони навчилися використовувати природні умови степів для сушіння, заморожування та ферментації продуктів харчування. Взимку молочні продукти просто залишали на морозі, де вони могли зберігатися місяцями. Влітку використовували сушіння під сонцем та засолювання для запобігання псуванню продуктів. Спеціальні підземні сховища дозволяли зберігати деякі
продукти навіть у спекотні дні літа.
Кочевники також використовували димлення для додаткового консервування окремих видів молочних продуктів. Розкажіть у коментарях, які традиційні способи збереження продуктів використовували у ваших родинах. Монгольські жінки передавали секрети приготування молочних продуктів своїм дочкам з покоління в покоління. Ці знання були безцінними для виживання сім'ї в суворих умовах степового життя. Кожна родина мала свої унікальні рецепти та способи приготування, які ретельно зберігалися в таємниці. Майстерність у виготовленні молочних продуктів визначала статус жінки в суспільстві кочевників. Найкращі кулінарки користувалися повагою не тільки в своєму племені, але й серед сусідніх родів. Молочні продукти також відігравали важливу роль у релігійних та культурних обрядах монгольських народів. Свіже молоко приносили в жертву духам предків під час важливих церемоній та свят. Кумис використовували для ритуального очищення та благословення перед важливими подіями в житті племені. Під час весіль молодятам дарували спеціально приготовлені молочні продукти як символ достатку та плодючості. Новонароджених дітей також благословляли краплями свіжого молока для забезпечення здоров'я та довголіття. Ці традиції підкреслювали сакральне значення молока в культурі кочових народів степів.
Сучасні дослідження підтверджують унікальні поживні властивості традиційних монгольських молочних продуктів та їхню користь. Ферментовані продукти містять пробіотики, які сприяють здоровому функціонуванню кишечника та зміцненню імунітету. Високий вміст білка в сушених молочних продуктах
забезпечував кочевників усіма необхідними амінокислотами. Натуральні способи обробки били максимальну кількість вітамінів та мінералів у готових продуктах. Багато сучасних виробників молочних продуктів вивчають давні монгольські технології для удосконалення власного виробництва. Ці знання допомагають створювати більш корисні та натуральні продукти для сучасних споживачів. Отже, молочні продукти справді були основою виживання монгольських кочевників протягом багатьох століть. Їхні унікальні технології приготування та збереження дозволяли створювати поживні продукти тривалого зберігання. Кумис, аарул, бяслаг та інші традиційні продукти забезпечували повноцінне харчування в суворих умовах степів. Ці технології демонструють дивовижну винахідливість людини та здатність пристосовуватися до екстремальних умов. Монгольська культура молочного господарства залишається унікальним прикладом гармонійного співіснування людини з природою. Сучасний світ може багато чому навчитися у цих давніх майстрів збереження продуктів. Дякую за увагу до цієї захоплюючої теми про традиції монгольських кочевників. Обов'язково підпишіться на канал Побутові Хроніки, щоб дізнаватися більше цікавих фактів про побут різних народів. Поставте лайк цьому відео, якщо вам сподобалася розповідь про молочні продукти степовиків. Напишіть у коментарях, які ще традиційні технології приготування їжі вас цікавлять найбільше. Можливо, ви знаєте подібні способи збереження продуктів у своїй культурі. Поділіться своїми знаннями та враженнями від цієї лекції у коментарях нижче.